За сніданком підганяти не довелось нікого. Мить спорожніли тарілки і чашки. Ще б пак, нарешті у Станіславі випав перший сніг. Тільки на хвилину відвернулась вихователька, і пустуни знайшли собі схованку. От біда, помітили. Один тепер вихід – скоріш тікати. Боротьба на звання чемпіона дитячого садка. Сніг, сніжок, пухкий, іскристий, через гори нас веди. Запрягли санчата бистрі і помчали поїзди.